За 2 роки повномасштабного вторгнення РФ в Україну бойові дії зайшли в глухий кут уздовж тисячокілометрової лінії фронту. Бажання вступати до армії згасло. Командири на передовій галасують про необхідність замінити виснажених та поранених вояків. Юрію, який командує підрозділом української гаубиці поблизу Лиману, як нікому відомо, що необхідно для досягнення успіху на полі бою.
Я, в принципі, готовий воювати стільки, скільки треба, але все одно потрібна додаткова мобілізація, тому що все, на що ми зараз здатні, це ледь-ледь втримувати ворога. А перед нами стоїть задача звільнити всю Україну, включно з Донбасом, з Кримом, вийти на кордони 91-го року. Задача амбітна і, на жаль, без додаткової мобілізації, без нових побратимів ми не справимося.
Найближчим часом Верховна Рада України має винести на голосування закон, який впорядковує мобілізацію. За новими правилами вік призову зменшиться до 25 років. Це дозволить частково збільшити кількість новобранців до армії. Серед тих, хто розглядає законопроєкт, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Вадим Івченко.
Know exactly after this law, a lot of people will be mobilized, a lot of sent to the battlefield, and a
Ми точно знаємо, що після цього закону дуже багато людей буде мобілізовано, багато їх відправляють на поле бою і багато сімей втратять своїх рідних.
lot of families
Це ми точно знаємо. Нам, як і членам парламенту, потрібно знати від Збройних сил, чи можна змінити ситуацію, чи мобілізують вони більше людей і чи зможемо ми звільнити більше територій до наступної зими.
will lose their relatives. That's we know exactly. We know we need, like
Це наше головне питання.
members of parliament know.
Перед тим, як потенційний солдат потрапляє у військову частину, його має оглянути медична комісія. Лікарі зізнаються, що для них виклик оцінювати осіб, яких відправлятимуть на зустріч зі смертельною небезпекою.
Звичайно, складно приймати, всім, звичайно, складно приймати, от, всій команді, тому що якщо це йде молода людина і вона повністю здорова, ти завжди знаєш, чим це закінчується. Складно, в цьому випадку складно. Старшими трошки легше чоловікам, а з молодими дуже важко.
Черг із бажаючих ризикувати життям, як це було ще 2 роки тому, вже немає. Але свідомі люди добровільно досі приходять.
Нервую від того, що стається в країні, нервую від ракетних атак Російської терористичної федерації. Ну, хочеться, щоб війна все ж таки закінчилась. І виходить так, що щоб це зробити, треба самому прийняти участь. Інакше не виходить. Сама вона без нас не закінчиться. Люди необхідні.
Армія не обов'язково лише для чоловіків. Жінки також за власним бажанням можуть служити.
У мене чоловік військовий. Сама живу вже довгий тривалий період у військовій частині.
Всі свої знайомі військові. Ну, сама вирішила теж стати.
Приблизно за 800 кілометрів від лінії фронту 42-річний чоловік, який боїться відправки на фронт, ховається вдома під Києвом.
Я трохи маю сумніви щодо моєї корисності саме на фронті. Отут я маю, там, да, мене можна там, навчити чомусь, я можу щось і буду таке непогано робити, що буде давати можливість, не знаю, вбивати багатьох росіян. Але поки я не розумію, що саме. Поки я бачу себе тут більш корисним для держави, ніж на фронті. Можливо, це зміниться. Тут, як я і казав, нічого немає на 100%.
Через те, що новобранців мало, бійці на передовій не відпочивають між ротаціями. Повернувшись на поле бою, український піхотинець Ігор сподівається, що йому знайдуть заміну.
Те, що я знаходжуся, допустим, місяць там на позиції, за той місяць вже маю один боєць, та якби вже підготовлюється. За один місяць на навчання. Він вже може стати, типу, що от прийти, і йому там все, він вже буде більшу половину вже все розуміти. Ясне діло, що практика життєва, то вона саме скоріше вчить. Коли попадаєш туди, там зовсім трохи по-інакшому голова думає.
Відсутність солдатів не єдина проблема України. Війна і далі буде затягуватися, якщо допомога і надалі буде затримуватися. Але мобілізація достатньої кількості солдатів – це проблема, яку Україна може вирішити лише самостійно.